Доброго дня, мої шановні підписники. Ми е, знов говоримо про новий закон про мобілізацію, який набув чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, та категорії громадян України, які не підлягають мобілізації та мають можливість отримати відстрочку від військової служби з підстав інвалідності. Не підлягають мобілізації особи з усіма групами інвалідності, однак особи, чию інвалідність другої чи третьої групи було встановлено після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, повинні бути пройти переогляд. Обмежено придатні теж мають пройти повторну перевірку В Л К. Їх визнають або придатними, або непридатними до військової служби. Ці умови не стосуються військовослужбовців. Особи, які відповідно до висновку В Л К визнані тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін від шести до дванадцяти місяців. Ті, в кого дружина або чоловік має інвалідність першої чи другої групи. Ті, в кого дружина або чоловік має інвалідність третьої групи, встановлено внаслідок відсутності кінцівок або кінцівки, кистей рук або кисті руки, стоп ніг або стопи ноги, одного з парних органів чи онкологічного захворювання, розумових, психічних вад або в наявності в такої особи неповнолітньої дитини або дітей. Ті, хто утримує одного з батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або хто має одного з батьків дружини або чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи, за умов відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані утримувати таку особу. Крім випадків, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, відбувають покарання у вигляді позбавлення волі. Якщо немає невійськовозобов'язаних осіб, то здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна людина з числа військовозобов'язаних на вибір особи з інвалідністю. Ті, хто є членами сім'ї другого ступеня споріднення, рідні брати та сестри, баба, дід з боку матері і з боку батька, онуки, особи з інвалідністю першої або другої групи і зайняті постійним доглядом за нею. Не більше одного, та якщо відсутні члени сім'ї першого ступеня споріднення або не можуть доглядати, бо самі потребують такого догляду. Це має підтверджувати висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії.
А також опікуни особи, визнаної судом недієздатною. Якщо ви маєте законні підстави на відстрочку і вам потрібна юридична допомога в складанні заяви на відстрочку, або юридична консультація, або юридичний супровід адвоката в Т Ц К, звертайтесь. Ми завжди раді будемо вам допомогти. До побачення!